Офіційно всім повідомляю, кажу це всій команді, всій РДА і так далі. Після того, що я побачив цю срань на чердаку, підвалі і так далі, ця вся срань, вона має куди, ну от ми маємо зачистити, щоб вона зникла із голів. Ну, тобто не можна розповідати про, знаєте, ми ж тут в райадміністрації такі, о, про щось велике, ми розповідаємо, в чому жити. Да? А по факту всі ці роки, я не знаю, скільки, 5, 10, 20 років, вони просто тупо накопичували сморід і бруд. З'ясувалося, що серед сморіду і бруду є якийсь важливий документ. Прикиньте, там є архіви. І сьогодні прибіжали, умовно, там два департаменти, кажуть: "Максим Олександрович, не викидайте все, там же наші архіви". Я говорю: "Ви гоните?" Вони говорять: "Ну да, там в 38-й кімнаті зліва в мішках лежать архіви якісь". Я говорю: "А як я зрозумію, що це срань і архіви? Там помічено десь. Не викидать суперархіви і викидать срань". Розумієте, що навіть архіви важливо, за що несуть відповідальність. При тому, друзі, якщо ви думаєте, що це не відбувається в якійсь іншій адміністрації, задумайтесь. Як ви думаєте, друзі, щось подібне відбувається в адміністраціях? Чи наша унікальна? Тому, друзі, починаємо з себе, зачищаємо з себе. Я попередив відділи та управління, що якщо вони не організують прибирання, я прибирати піду сам.